Автор понад 75 рецензованих публікацій, координатор різних національних та міжнародних дослідницьких проєктів і член наукової ради PM International протягом 12 років. Професор Юліан Вігубер. Будь ласка.
Привіт! Я доктор Юліан Вігубер. Я очолюю Центр передового досвіду з питань технології продовольства та харчування в Університеті прикладних наук Верхня Австрія. Ми вже дуже давно співпрацюємо з PM International. А також я є активним членом науково-консультативної ради PM International. Я хочу познайомити вас з абсолютно новою технологією майкросолв плюс. Ви, напевно, знаєте, початкова технологія майкросолв базується на застосуванні міцел і значно підвищує розчинність, а отже і біодоступність інгредієнтів FitLine. Крім того, кілька років тому була розроблена подвійна транспортна технологія, яка впроваджена у продукті IB5 – розпилювальний продукт, що забезпечує високу біодоступність вітаміну К2 і Д3 у слизовій оболонці рота. Щоб продемонструвати потужність майкросолв, дозвольте мені коротко описати, що ми зробили у попередніх дослідженнях. Наприклад, за допомогою клітинної моделі в пробірці на основі клітин кишківника людини. У статті, опублікованій у журналі Nutrients, ми показали, що спостерігається підвищене засвоєння омега-3 жирних кислот, особливо ДГК із міцелярної олії. майкросолв покращує резорбцію цих ключових омега-3 жирних кислот майже втричі. Як ще один приклад, поглинання коензиму Q10 із джерел майкросолв, що знову розпочалось в клітинах кишківника людини, вражаючи вище, ніж у продуктів конкурентів. Це чудовий результат, але дослідники із PM International, а також моя команда продовжують робити майкросолв ще кращим. Сьогодні я можу з гордістю представити вам технологію майкросолв плюс. Це поєднання міцел і менших ліпосом, в результаті чого утворюється рідина, яку можна дозувати краплями, також у присутності сполук, які зазвичай унеможливлюють такі формули. Ми працювали над сполуками, які потенційно здатні покращити засвоєння мікро- та макроелементів, так звані прискорювачі резорбції. Як ви можете бачити на графіку, додавання обраного прискорювача резорбції не покращує засвоєння Q10. Однак, якщо він також міцелізований, то покращення є. Ще один прискорювач резорбції ефективний також у своєму натуральному вигляді, однак міцелізація ще більше покращує розсмоктування Q10. Це працює тільки з Q10? Ні, зовсім ні. Як ви можете бачити на графіку, нам є ще що покращити.
Також збільшується резорбція вітаміну Е, але тільки якщо він міцелізований. Нарешті, дозвольте мені ще раз переконати вас, що майкросолв плюс – це величезний крок уперед порівняно з попередньою версією. Якщо також перевірити його дію на різні вітаміни, як видно, лише один міцелізований прискорювач або в поєднанні з іншими значно покращує розсмоктування біотину для вітаміну В6. Ефективність дослідження, що включає в себе суміш, ще більш виражена. Таким чином, майкросолв плюс – це не тільки проста адаптація, це вражаюче вдосконалення і без того потужної технології. Дякую.